Парковка в Коростишеві. І по гранітній дорожці ми йдемо в парк скульптур. Забула назву скульптора, але він у книзі рекордів України Коростишів по кількості скульптур на душу населення. Ось уже перша. Уже бачу. О, і другу бачу, і третю бачу. Та капець, тут самі скульптури. Так, щас. М-м-м, дивіться. Боже, і п'яту бачу. О, капець, боже, що це таке? Боже, яка красота. О, і он красота. О, боже, як красиво. Гляньте. О, боже, дивіться, ось. Боже, як красиво. Це кінь. Це кінь. Боже, який кінь. Так, по траві, мабуть, не можна чи можна? Село Полтава приїхало в Коростишів. О, яка русалочка. Вау, просто вау. Господи. Боже, як красиво. Скільки населення в Коростишеві?
Чи двадцять дев'ять, чи двадцять три тисячі, не пойму, що це в мене.
Капець.
Менше тридцяти тисяч.
Боже, який парк отгрохали собі.
Половина Миргорода.
Пішли сюди.
сорок років п'ять
сорок років чувак сімсот скульптур зробив за своє життя.
сімсот скульптур.
Боже, а дорожка яка красива, да. Боже, Полтава, Полтава, мать перемать. Дивіться, який гарний парк. Оце ж нам в дендропарку таке теж можна було зробити. У нас немає граніту, але мені здається, справа не в граніті, а у політичній волі. Боже, як красиво. Оце, блін. Оце мене. Боже, лавочка, дивіться, лавочка. Сів і милуєшся річкою, з качками даже. Дивіться, які клумби. Боже. Це Альпійська горка, мабуть, чи як воно називається?
Навірно.
Я ж не розбираюсь.
Не дендропарк вже.
А, парк Перемоги, да, мені тут підказують. Не кажи дендропарк, він і так більш-менш.
І Полтавський міський сад.
Да, а, а парк Перемоги, боже, як красиво.
А не парк Перемоги.
О, все, мені погано. Ну, крас... Так, треба сміятись не над словом красиво, а над тим, що, блін, у Полтаві.
Ти не поняла, ти не поняла.
Ну, боже, як красиво. А що це за квітка? Оце?
Не знаю. Не знаю.
Та я це так не знаю.
Перечити.
Боже, як гарно.
Хата казала, в нас буде в Полтаві.
Блін, як гарно, Полтава, їдьте в Коростишів, заїдьте в центральний парк, подивіться, як можна. Город двадцять п'ять тисяч населення, це як півмиргорода. Блін.
Гоголя. Гоголя, да. Якраз Гоголя. Те саме. Та скульптура.
Не, не, даже не рівняй, даже не рівняй.
Та ж. Ні, ні, краще. Правда, правда.
Мене питають: Таня, чого ти не любиш Полтаву, чого ти її так критикуєш? Я не критикую Полтаву, тобто я критикую, але це з любов'ю. Я хочу, щоб в Полтаві було так гарно. Дивіться, глаз на граніті. Я знаходжусь у місті Коростишів. двадцять п'ять тисяч населення, як півмиргорода нашого в Полтаві триста тисяч населення. Ви побачили б цей парк, я вам його щас покажу і буду матюкатися всю дорогу, то що тут гарно. Тут так гарно, і я хожу і уявляю, а якби це був наш парк перемоги? Якби це був полтавський, як не парк, а сад, можете виправляти сад перемоги. Дивіться, ну чого у нас не можна таке зробити? А, у нас граніту немає, да, я забула. А ще у нас мозгів немає. Закреслено, немає політичної волі. Немає політичної волі от зробити таку красоту. Єдиний випадок, коли виправдано свої ратиці в кадр, ноги в смислі, то, що я йду по класному граніту.
Ну, я казав.
Ваш потенціал стійкості завжди більший, ніж що ви випробування, з якими ви зіткнулись.
Випробування.
Ге Хмельницький.
А там подивись, е, там була теж надпис.
Боже, яка красота.
Поставь, бачиш? Плюс, голову.
Ой, я люблю.
Голову там бачиш, там під нею текст є.
А, я не...
А там глаз. А там глаз на лавочці.
А там глаз, а там валяється якась голова. Це сковорода чи п'єрить, я подумала.
Точно не сказав.
Боже, яка красота. А це голова, це, це Пікассо. Дівчата, Пікассо ж, звісно. Я не знаю, що це таке. Щось страшне. <laughs> Ой, ой, я не, не видержую такого екзистенціоналізму, чуть не сказала ексгібіціонізму. <laughs> Оце. Оце для сувенірів я не можу поняти. Дивіться. <laughs> Ну, дивіться, цілі оці.
А он диви, як брусні.
А, оно бруски.
Дивись, де сувенір.
Не скінчився.
А що там? Дивіться, там якась... Пішли туди.
А.
А лавочка, до речі, на неї сідати не можна, вона без ножки, ви замітили? Господи. А квіти які гарні.
Без ножок.
Юка, оце ж юка.
Оце, оце юка. О,
Да, це таке приписано.
юка.
На, на вас немає двох ножок.
Боже, як гарно, боже, як красиво.
Що таке?
Двох ножок немає на вас.
А.
Не однієї навіть.
Боже, а це що за чари?
Сова.
Яка сова? А, сова, ось, оце що це таке? Господи.
Стоунхендж.
Стоунхендж.
Ну так собі Стоунхендж, я скажу. Ну це вже так, це вже полтавська оця завість. Заздрість, у нас такого немає. Що ми ваших Стоунхенджів не бачили, коростишівських? Боже, це капець, кактуси із граніту. Ви поняли? Кактуси з граніту. Оце Полтава, дивись, дивись, кактуси з граніту. Нам так не жить. О, це центральний парк Коростишева. Юка, альпійські горки. А, гранітна воно сова, щас підійдемо. То, то цей Дон Кіхот, швидше за все, а не жінка.
Ото далі.
Боже.
Ото.
О, квіти з граніту. Блін, кактуси з граніту і квіти з граніту. Я це не винесу. Ха-ха-ха. Блін, блін, боже, який ліх... О, боже, які лавочки. Боже, які лавочки, гляньте. Ковалів у нас на Полтавщині немає. В Черкасах ковані лавочки, в Полтаві так, дивіться, лавочка. Лавочка у оцьому. Вау! Лавочка. Капець. Дивіться, лавочка. А що це за папороть така? Чи що воно таке? Боже, Боже. А оце ж гранітна квітка. Самі матюки. Понімаєте, самі матюки. Боже, яка красота. Це, це, я не знаю, тут вода, напевно, це фонтан. Це фонтан, це не ліхтар, це фонтан. І він не працює. У нас у Полтаві теж не працюють фонтани. От Коростишів має таку саму проблему. Похеру з тим, що в них гранітні квіти, сімсот гранітних скульптур на двадцять п'ять тисяч населення. Зато у них фонтан не працює, Полтава злорадствує. О, щас я клюпана на мене. <laughs> По закону подлості, да.
Щоб знали.
А тепер фоточку я хочу з гранітною квіточкою. Лавочка не для слабохарактерних. Пішли. Це ж лавочка.
Е, да.
Якщо я сяду. Страшно, але ж це лавочка. Коли б я ще посиділа. Лавочка для соціопатів. Заховався отут в голках, і щоб ніхто тебе не трогав, точно. Блін, таблички немає, що це лавочка для соціопатів, бо я придумаю. І руку дайте мені. Не виключайте. О, опа! О, клас!
Акуратно.
Мені в Полтаві таку надо. Іноді дуже хочеться. Плантації юки. І ніхто не викопує. Чи люди вже все викопували, що їм треба? Чого вони не викопують юку? Га? Ну, це ж кожному на грядку можна. Боже, яка красота. Великодні яйця, сова, сова з граніту. Люди. О, квітки.
А давай на
Боже, як красиво.
Ну, це щоб не казали, що я Полтаву порівнюю зі Львовом або з Києвом. Оце Коростишів. Культурно-мистецький простір. Та ми вже поняли, що у вас тут культурно і мистецько. О, блін. Ну як же ж гарно. Це такий якийсь, я не знаю, я таких парків за кордоном тільки бачила в Голландії, мабуть. Воно таке все трошки дике, трошки стилізоване. Ну вау, просто це ж не класичні клумби. Ото, оце з лопухами, це точно не класична клумба. А оці кам'яні кактуси, вообще капець. Кам'яні кактуси. Зауважте, оце все, воно багаторічне. Воно багаторічне. Один раз посадив, і воно оце все життя у тебе тут росте. Не треба кожен рік його там щось перекопувати. Боже, я в кам'яних джунглях, в прямому сенсі слова кактуси, граніт. Ну, дивіться, бачите, парк досить дикий. Ну, воно це, це ж типу бур'ян, да? Воно з одного боку бур'ян, а з другого боку ось хоп і хоста. Це ж хоста, да? Хоста, да, оце отак воно все. Це мене цікавить, не можна отсюда взяти цеглинку на сувенір?
Ні.
Можна?
Ні.
А чого ні?
Чого да?
Ну, я не знаю. Так, мені син не дозволяє, а я взяла на пам'ять сувенір. Слухайте, Коростишів можна брати отсюда цеглину на сувенір? Хочеться. О, син контролює, щоб я не вкрала, да?
Мені цікаво, скільки він варить взагалі. Можна взагалі.
Можна вкрасти цеглину чи не можна?
Не можна.
А ось лавочка з капець написом. Тут міг сидіти той, хто перебуває в російському полоні. Капець, капець. Це залізний дровосек, да? Тільки він якийсь малий дуже для дровосека. О! Так, а це що, підождіть, як оце називається квіт?
Гортензія.
Гортензія, хоста, е, іриси.
Іриси.
Ну, що, важко посадити у Полтаві? Місія неможлива, да?
Огромна площа і досить ухожена вона.
Огромна площа облагороджена, да.
Ну, звісно, все не подужають люди.
Ну, все не подужає, да, дивіться, ось тут клумба, ось тут ще не доблагорожено.
Але будемо знаєте,
Але, але воно робиться, і дуже видно, що воно робиться.
ким?
Ну, ким? Не знаю, владою робиться.
Ну, щось слабенько влади.
Та не слабенько, дуже гарно, Міша.
Ну, як же ж, одна людина це все скульптура робила, але на цьому його діяльність не завершитись.
Підожди, людина робила скульптури, аж ті люди тут виділили землю, поставили сюди двірників, які тут працюють. Ну, оце не допрацьовано, да.
Добре, рослина людина точно не буде. Це сильно.
О, а воно, бачу, одна скульптура. Там допрацьовано, там не допрацьовано, воно з часом буде...
Я? Да.
А ну-ка, а це що у нас?
Ні, не схоже.
О, скульптура. Боже, ось ставок. Боже, як гарно. О.
Так. Так, це чувак ловить рибу. А це, боже, яка модерна лавочка. Ух, нічого собі. Що це за лавочка така?
Ну, мені не вертатися, то що прийдеться, бо ну,
Клас. Ця гортензія мене добила. Я минулого року в себе в дворі посадила, і вона не прийнялася. А тут, пожалуйста, центральний парк, гортензія, троянди, все росте. Ох.
Адідас. І український прапор, і знак ядерної небезпеки.
Де знак ядерної небезпеки?
На спині, подивись.
Господи.
На рюкзаку.
<laughs> О. Я не взяла. Я не взяла, хоча дуже хотілося. Бо мені здається, що воно тут, це не то, що я хочу вкрасти, а то, що воно тут для того, на згадку. Але син не дозволив. І совість не дозволила.
Не треба рукою бути вибагливим. Певен, що це не він.
Сковорода.
А це
Це не може бути.
Це Сковорода.
тата чия? Ну, я знаю, що...
А це хто другий? Оце хто?
Я не знаю.
Мені обоє нагадують українських цих діячів.
Ну, і там далі Пікассо.
Сальвадор Далі.
Боже, я казала Пікассо.
Із вусами. Ага, виправив.
Так, виправлю.
Я думав, що це взагалі якийсь оперний.
А оце хто? А оце хто?
Та не знаю, теж десь. Гьоте, мабуть. Фауст, Фауст якийсь.
Думаєш, впав?
Так.
Думаю, не.
Я не розумію.
Дивіться, це не приватна оселя. Це, блін, центральний парк. Я в шоці. Конечно. Оце в такому парку можна гуляти. А у нас що, в парк Побєди зайдеш, і там, як не надуті якісь атракціони, дитячі горки, так якісь хот-доги, називається все жри, все купуй, все плати. А тут безплатний парк. Тут мені нічого не пропонують купити. Ну, я його не весь обійшла, може десь якісь кіоски є, але нема, тут все безплатно. Ходиш і милуєшся.
Але я не хочу.
Представляєте, так зайшов, пройшовся, листочок. Боже. У Полтаві б уже стояло п'ять лотків з хот-догами, чесно. Боже, як гарно. Блін. І оця папороть якась, чи що це таке? Красиво. Де ларьки? Де надувні горки? <laughs> Оце крізь сльози. О, привіт, відвідувач парку. Чим сьогодні будеш тут займатися? Переосмисли, що означає любов в нашому лапідаріумі. А, це лапідаріум. Це оце лапідаріум, да? Оце лапідаріум, мам.
Ні, все це.
Лапідаріум. Е, знайдеш ступню велетня, розгадаєш, де заховалась скульптура Стіва Джобса. А ще десять років тому в тебе б не було такої можливості, бо наш парк тоді був сумним і занедбаним. Хороша новина: відновленням та створенням історії парку вже багато років займається наш відомий скульптор та меценат, увага, Віталій Рожик. Так, громадська організація Коростишівський парк, а небайдужі громадяни активно допомагають. Круто, круто. І оце класно. Оце тут даєш донат, і ти розумієш, на що ти його даєш. Вау, вау, Боже, Боже, це дуже круто. Коростишівський громадська організація, парк і скульптор. Ви такі круті. Ви просто вау. Дивіться, десять років і зробила, я так розумію, із гівна цукерочку. Вау. Я б в житті не догадалася, що у нас оце отаке є.